Перше відбулося оновлення суттєве житлової забудови всіх вулиць міста, всіх будинків, на чиїй вони балансі знаходяться, межі ЖЕКів зроблені і так далі. Тобто сьогодні громадяни, враховуючи те, що сьогодні ми користуємося максимально електронними ресурсами, сайтами і менше користуємося паперовою е, носіями, це дасть змогу е, жителям міста швидше орієнтуватися в процесах якраз вулиць міста, забудови і так далі. По-друге, ми почали роботу, ми вели, якщо ви бачите на карті, ввели сьогодні туризм напрямок. Він потім буде ще співпрацювати з нашим туристичним сайтом. На, на, в цьому ресурсі ми зараз наповнили п'ятьма туристичними маршрутами по місту для, які, для гостей міста, щоб вони знали і зразу інформацію про визначні місця Тернополя, про визначні будівлі Тернополя і так далі. Ми зараз доповнили лінком депутати, тобто ми показали якраз всі округи депутатів, графіки прийому, прізвища. Тобто сьогодні будь-який громадянин може подивитися свого депутата на карті, округ, вулицю, на якій він знаходиться і коли він може прийти, тому що не, не завжди вони володіють цією інформацією. Ми наповнили інформацію, знову ж таки, якщо взяти от, е, е, по інфраструктурі, по, по транспортних маршрутах, маршрути транспорту, тролейбусів, автобусів, тобто інформація значно розширилася порівняно з тим, що було. Раніше було тільки е, загальна базова інформація. Далі, окрім цього, тут до цього документу є ще службовий доступ. Що мається на увазі? Ну, для прикладу, в переліку інфраструктури є перелік бікбордів, сітілайтів і так далі. На всю інформацію в, в цьому якраз напрямі ми бачимо, в цьому лінку бачимо, скільки їх є, де вони розміщені. А вже для службового користування працівники нашої міської ради будуть мати інформацію, кому він належить, який термін дії дозволу цього документу. Тобто не треба піднімати вже в папці папери, а зразу можна зайти на електронний ресурс і побачити цю інформацію. І сьогодні більшість управлінь, які працюють в межах електронної карти, тобто це управління містобудування, культури, Ж К Г, сьогодні може саме регулювати, регламентувати обсяг, кількість інформації, яка необхідна їм, і доповнити цю карту.